Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, цієї неділі наша неповторна легендарна столиця відзначає свій день, останній день травня. У е, Палаці «Україна» відбудеться просто феноменальний, грандіозний концерт посвята «Мій Київ». Чиї пісні будуть звучати? Афішу, до речі, бачите, скріншотте, записуйте. Хто буде на сцені? Зараз ми будемо говорити з режисером концерту Катею Царик і його виконавцями Дмитром Каднаєм, Пилипом Коляденком і Мартою Адамчук. Панове, ми вас запрошуємо в студію. Заходьте.
Доброго ранку.
Уже урочисті.
Така велика команда поціновувачів
Уже святкові. Добрий ранок.
Ранку.
Києва. Привіт, рада бачити.
Привіт. Привіт.
Привіт.
Привіт.
Доброго ранку. Поки всіх перецілуємо.
Привіт. Так, привіт.
Привіт, привіт.
Так, ну, отже, так, вже в неділю а, можна буде побачити це концерт присвята «Мій Київ». Катю, ну і, звичайно, до вас, як до режисера, питання. От як ви працювали над цим і за яким принципом ви добирали а, ті музичні номери, пісні, які ми потім побачимо, і як ви підбирали музикантів і, власне, зірок, які будуть виконувати ці пісні?
Ми всі абсолютно закохані в наше місто, причому не важливо, хто звідки приїхав, хто звідки родом. Київ – це наш дім. І ми хотіли зробити таке свято оду нашому місту. Тому ми вибирали пісні, які були написані в шістдесятих роках, протягом цього періоду і до там вісімдесятих років.
Ой, красиво.
Авторами, які були народжені в Києві, або творили в Києві, або про це місто Київ. І а, Дмитро Сирацький з, е, зібрав крутих компози-, композиторів, музикантів, які зробили неймовірні аранжування. І ми шукали артистів, які це зроблять зі смаком, стильно, фірмово, з душею. І ось так, і ми подумали, звичайно, про е, Дмитра Кадная, Філіпа Коляденко, про Марту, Лалі, Віру і Еліну.
Відтворять на сцені.
І е, це такий справжній, справжній музичний, вибачте за слово, кайф на сцені.
Ой, ну, я сподіваюся, що цю насолоду відчує кожен.
І ми всіх запрошуємо.
Зараз дуже хочу почути вас, кожного. Е, можна по слову місце сили, Пилип твій, в Києві, місце сили.
Моє місто Суми.
А в Києві чим смакуєш, де?
Моє Дніпро. Дніпро.
А, в Києві?
Хорошо.
А, нехай це буде а, поруч з моєю сім'єю. Нехай буде так.
Клас.
Клас, Мартуся.
Напевно, це для мене перше місце знайомства з Києвом. Це Маріїнський парк. Щось у мене вперше.
Маріїнський, там красиво.
Так.
Так.
Домівка.
Серйозно? Ми як дніпряни, а мені щекавиця досі гарно, так знаєте, заходить. Слухайте, панове, ну тут же ще буде народна зірка на одній сцені з зірками, які відтворять історію Києва через голос, через талант, через пісні.
Так. Так.
Це народна зірка, одні з наших глядачів. Ми долучилися до конкурсу пропозиції організаторів цього дійства проспівати пісню, як ми відчуваємо, як ми чуємо. Не професійно, але від душі. Давайте побачимо, як це у нас вийшло.
Команда Палацу України передивилася всі відео учасників. Декого з вас ми запросимо особисто на концерт у якості гостей. Ви круті. Чекайте від нас повідомлення в Дірект. Отже, двадцять шостого травня на головній сцені країни на концерті «Мій Київ» разом із популярними зірками заспіває Влад Боднарчук. Він набрав найбільшу кількість переглядів серед усіх учасників. Вітаємо тебе!
Де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.
Що він так співає?
Ага.
Ну ось, вітаємо.
Вау! Знаєте, от цікаву історію почала Катя, каже, що ви начебто сумнівалися, що це дійсно його голос.
Так.
Коли ми побачили його як переможця, ми дійсно засумнівалися, чи не звучить десь голос.
Радіоприймач.
Так.
Радіо. Угу.
І Дмитро Сирацький дзвонив йому безпосередньо онлайн-відеодзвоник і каже, ну, будь ласка, заспівай.
Давай співай.
Він каже, легко.
Ай, класно.
Ну що ж, друзі, цієї неділі Палац Україна, двадцять шосте травня, концерт «Мій Київ». Ну а просто зараз ви побачите уривок із цього дійства і легендарну історичну пісню у виконанні наших зіркових гостей. Пилип Коляденко, Марта Адамчук і Дмитро Каднай. Ми вчора бачили цю репетицію, а зараз ви бачите, що вийде з цього. Крутезна історія. Чекайте.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра.
Де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій? Де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій?
В очі дивляться кани, серце в них перелюб. Хай розкажуть коханій, як я вірно люблю.
Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій.
Буду мріяти жити на крилах надій,
як тебе не любити, Києве мій.
Спить натомлене місто мирним лагідним сном.
Ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром.
Вечорів оксамити, мов щастя прийди, як тебе не любити, Києве мій.
Вечорів оксамити, мов щастя привіт, як тебе не любити, Києве мій. Києве мій, Києве мій, Києве.
Браво!
Неймовірні.
Просто до мурах, по поту.
Без упину сміятися людина може годину, а з кварталом весь вечір.
Це що таке?
Голова від вас болить, це перепила.
Перепила? Так от чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене.
Новий вечірній квартал у неділю о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.